Надзвичайно важливо зрозуміти, що сьогодні наші хлопці і дівчата на фронті воюють точно не за маленьку диктатуру штибу Московської Федерації. Вони точно сьогодні воюють за демократичну Україну, Україну сильну, самодостатню, Україну правову, в якій поважають і права людини, і в якій діє закон.
Будемо чекати відповіді, але ми на цьому не зупиняємось. Наклала санкції на громадянина України, одного з найбільших благодійників країни армії сьогоднішньої, яка воює проти країни-агресора Петра Порошенка. І я тримаю зараз в руках якраз і звернення сто шістдесят восьми організацій до Р Н Б О.
Чому ми вимагаємо зняття цих санкцій? Річ у тому, що Петро Порошенко ніколи не під час широкомасштабного вторгнення не конфліктував з іншими гілками влади, зокрема з президентом Порошенком Зеленським.
Демократію ми все-таки збудуємо. Ті хлопці, які сьогодні на фронті, в мене син сьогодні воює, багато знайомих, родичів, побратимів воюють. Я думаю, що вони відстоять цю демократію, не, не взираючи на те, що влада сьогодні хоче таким чи іншим чином порушити наші принципи демократії. Армія, мова, віра. Так що слава Україні!
Героям слава!
сто шістдесят вісім організацій не просто так звернулися, їх мають побачити, почути. Це організації, які будуть боротися і боролися за європейський вектор в державі. Це правозахисні, волонтерські, ветеранські організації.
Всі, хто голосував і підписував це незаконне, незаконне рішення, повинні понести відповідальність.
До громадянського суспільства, до ста шістдесяти восьми громадських організацій.
Добре видно.